Зараз я вам розповім про три способи, за допомогою яких навіть новачок зможе заробляти гроші в інтернеті. А саме головне, що це все законно і без вкладень. Поїхали! Перший спосіб – це онлайн-професія. Ще на початку війни деякі сайти відкрили свої платні курси, і вони стали безкоштовними для українців. І це був хороший варіант для тих, хто хотів вивчитись на якусь нову онлайн-професію. Правда, деякі сайти зараз уже закрили цю можливість, тому що пройшло дуже багато часу від початку війни. Але все-таки деякі сайти ще залишили свої курси безкоштовними. Такі сайти ви ще можете знайти, написавши в гуглі «безкоштовні курси для українців». Щоправда, в кінці серпня ці курси перестануть бути безкоштовними, тому треба знаходити інші сайти, тому що халява закінчується. І той, хто встиг її зловити, той заробив немало грошей. Але не засмучуйтесь, тому що ви теж можете дізнатись багато корисної інформації і вивчитись на нову професію. Все, що вам потрібно зробити, це просто зайти в YouTube і написати в ньому онлайн-професії 2023 або якось по-іншому. І тоді ви знайдете пару відео, в яких вам розкажуть, яка зараз є актуальна професія, на яку ви можете вивчитись і почати заробляти гроші в інтернеті. А потім можете на Ютубі знаходити ще якісь гайди до цієї професії, щоб дізнатися ще більше інформації, вивчитись на неї. І в принципі через пару місяців ви вже вивчитесь на цю професію і зможете заробляти гроші. А роботу ви теж зможете знайти потім в інтернеті, просто зайшовши на цей сайт. І тут ви можете написати свою професію, і ви знайдете до неї якісь заявки. Ви на них подасте і потім знайдете собі роботу. Другий спосіб – це фріланс. Фрілансер – це людина, яка має певні навички або знання, з допомогою яких вона може заробляти гроші. Як приклад, ви дуже добре знаєте англійську мову, а це означає, що ви можете вчити інших людей англійській мові, можете перекладати тексти і можете бути переводчиком між двома людьми. По суті, це дуже схожий спосіб заробітку до онлайн-професії. Але якщо у вас онлайн-професія, то ви працюєте на якийсь бізнес або людину, яка платить вам стабільну заробітну плату кожного місяця. А фрілансер – це людина, яка не має постійного місця роботи, і у неї все залежить від кількості клієнтів, яким вона буде виконувати роботу за певний проміжуток часу. Тому, будучи фрілансером, вам теж в якомусь сенсі потрібна професія. Як варіант, нам потрібно зайти на любу біржу для фріланса. Трохи пізніше я назву пару таких бірж. І ви можете подивитись, яка там є робота для вас. Ось я зайшов на сайт Freelance Hunt, зареєструвався на ньому і тепер шукаю для себе роботу. В налаштуваннях я обираю віддалену роботу і неповну зайнятість, тому що ми хочемо працювати з дому і часу у нас небагато. А тепер ми шукаємо професію, яка нам до вподоби. Ви можете передивитись багато професій і після цього вибрати пару з них, які вам подобаються. Подивіться, скільки за них платять, скільки є вакансій на цю роботу і інше. Далі ви вибираєте якусь із цих професій і вивчаєтеся на неї з нуля. А YouTube вам в цьому допоможе.
Просто пишете, що ви хочете дізнатися, і отримуєте на це відповідь. А тепер з'явилося запитання, де ж ми можемо отримувати клієнтів? Їх можна отримати на біржах для фрілансу. Зараз я назву пару таких бірж: Freelance Hunt, Freelance.ua, WebLancer.net, Kabanchik.ua, а ще є зарубіжні біржі, такі як Upwork, Fiverr, Working Nomads і Gigster. Для того, щоб заробляти гроші на зарубіжних сайтах, вам потрібно знати англійську мову, або ви маєте вміти користуватися Google-перекладачем. Далі зареєструйтесь на всіх цих сайтах і заповнюйте профіль своїми роботами. Ви можете просто зробити їх для прикладу, щоб показати рекламодавцям, на що ви здатні. А якщо ви не знаєте, як правильно оформити свій профіль, то можете подивитись на своїх конкурентів і зробити щось схоже. А тепер чекаємо, поки нам хтось напише з приводу роботи. І після цього ми виконуємо цю роботу і заробляємо гроші. За ці гроші ви можете купити собі кращу техніку для роботи. Третій спосіб – це дропшипінг. Для цього способу заробітку нам потрібно знайти хайповий товар. А далі ми шукаємо поставщика цього товару. Потім створюємо аккаунт в Інстаграмі або в OLX. Красиво там все оформляємо і купляємо рекламу в OLX або в Інстаграмі. Далі приймаємо замовлення і пишемо людині, у якої є цей товар. Вона відправляє його за нас, а ми заробляємо відсоток від продажу. Плюси цього способу – ми можемо заробити багато бабок за короткий проміжуток часу. Мінуси – без вкладень ти на цьому способі багато грошей не заробиш. І плюс до того, тут велика конкуренція. Тому тільки вам вирішувати, чи потрібно заробляти гроші на цих способах. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалось це відео, тоді подивіться ще інші мої відеоролики.